Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, це не секрет, вони до двадцять четвертого лютого значно активізують свою діяльність майже по всій лінії боєзіткнення. Хоча дійсно інтенсифікацію бойових дій вони спроможні реалізовувати по окремим вузьким напрямкам та локаціям. Усі ці напрямки давно відомі, де вони сконцентрували найбільшу кількість сил та засобів. Знову ж таки, це напрямок Кремінна-Ліман, це напрямок зі Сватова, це в напрямку Куп'янська, знову ж таки, будуть відбуватися ці події. Якщо Донецький плацдарм – це Бахмут, підсилення тиску, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Ось Вугледар – це взагалі дуже цікава історія. Чому? Тому що Вугледар повинен був стати першою великою перемогою ось цієї їх великого а, наступу. Але а, щось пішло не так, і фактично всі підрозділи, які приймали участь у цьому а, наступі, в цій першій фазі біля Вугледару, а, вони зазнали втрат несумісних з боєздатністю. Отже, їх зараз будуть відводити, тобто ні, не так, піднімалось питання щодо їх відведення з зони бойових дій для відновлення боєздатності. Командування прийняло рішення російських окупаційних військ, що їх відводити не будуть, хоча там деякі підрозділи, вони мають втрати більш ніж шістдесят-сімдесят відсотків від свої, свого складу. Фактично їх залишають в зоні бойових дій, а саме особовий склад, яким будуть відновлювати їх боєздатність, будуть вести прямо в зону бойових дій, щоб на двадцять четверте лютого відновити тиск на Вугледар. Але є нюанс. Він полягає у тому, що а, особовий склад, у них є ресурс, щоб відновити, а техніка, як це було на самому початку наступу на Вугледар, вони не можуть в такій кількості відновити ці втрати. Отже, це буде такий собі е, аналог е, наступу, як ми спостерігали біля Соледара, тобто велика кількість піхотної складової та невелика кількість техніки. Ну і Запорізька, е, вже завершуючи тему загроз, Запорізька область – це в першу чергу Оріхов, він знаходиться в зоні небезпеки, бо вони концентрують а, там велику кількість а, сил та засобів саме для того, щоб хоча б просунутися в напрямку цього населеного пункту. Ну і двадцять четвертого лютого традиційно ми очікуємо ракетні удари, які, ну, це передбачувано, вони будуть.
двадцять четвертого лютого скільки вони випустили? Торік вони випустили скільки ракет? Понад сто.
Більш ніж сто шістдесят.
сто шістдесят.
Було випущено.
На цю річницю в них є такий самий запас, щоб повторити події торішні?
Є великі сумніви, що є такий е, запас. У мене даже є навіть сумніви, що вони зможуть е, використати середню статистичну кількість для прориву протиповітряної оборони, тобто сімдесят одиниць.
Є, але є ось який момент. Вони дуже рідко почали використовувати ракети Х двадцять два, хоча вони є в них в наявності. Тобто я не виключаю, що на двадцять четверте лютого вони навіть зможуть зробити е, одну з хвиль, яка буде виключно з ракет Х двадцять два. Це дуже складно зробити, тому що ну, в них обмежений ресурс літаків Ту двадцять два М три, які використовують ці ракети. Але е, вони можуть е, саме піти ось на такий крок, щоб якось е, збільшити цей ефект ударний саме на річницю вторгнення в Україну ракетами Х двадцять два, як відомо, які наша протиповітряна оборона на сьогодні фактично не може перехоплювати.
В чем измеряется успех нашей операции? В том, сколько людей эвакуировалось с Украины? Ну, тогда мы добились определенных успехов.
Ворог скоріше адаптується до тих реалій, в яких він опинився. Росія на початку війни хотіла показати силу, хотіла показати міць, хотіла показати, як треба воювати і як треба декомунізувати, як казав Путін. Не вийшло, і тепер вони вчаться у тому у нас, у Збройних сил України. Вони адаптуються відносно того, як розвиваємось ми, як змінюється в першу чергу наша тактика застосування бойових дій. Вони багато чого переймають у нас і не стидаються цього, навіть інколи публічно, там, відверто заявляють, що от укропи дійствують лучше, там, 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 нам потрібно це переймати також. І дійсно переймають. Це нормальна практика, я ж кажу, не потрібно недооцінювати ворога ніколи. Ворог досить швидко, ну це навіть не вчиться, тому що вони не так вчаться, я ще раз кажу, як адаптуються. Тобто виникає якась проблема, вони думають, як її вирішити. Виникає нова проблема, вони знову думають, як її вирішити. Під Вугледаром там скоріше просто велика втрата техніки, особового складу, там вони перейшли просто до позиційних боїв, тому що тимчасово є команда не брати Вугледар через великі втрати. Там той, кому було потрібно, вже отримав чергове генеральське звання. Мається на увазі російський кадровий офіцер, який керував всією цією операцією. Він свої мети досягнув, людей витратив, звання отримав, все чудово. Зараз поки можна почекати, перепочити їм. На інших ділянках так, ми постійно також відмічаємо якісь зміни роботи, якісь спроби зменшити навіть втрати особового складу. Те, що я раніше казав, на південному напрямку зараз дуже широко розповсюджені антидронові рушниці.
чого не було там ще умовно місяця чотири назад взагалі. До цього на початку війни вони абсолютно не використовували квадрокоптери. Зараз вони використовують все те, що і ми, просто тут перевага у тому, що ми зазвичай і є якимись там засновниками, не знаю, креативщиками якихось нових ідей. Тому спочатку їх впроваджуємо.
Трендсеттерами, пане Андрію. Трендсеттери. Ви можете забирати на фронт цей термін.
Так, споч... Окей, вивчу.
Мы вообще не делаем ни хрена. Мы что, ждем, пока только верховный главнокомандующий что-то сделает? Все остальные так и будут сидеть на попе ровно?
Зараз ми активно шукаємо, де оті резерви в межах сто сто п'ятдесят тисяч, які Росії залишаються від першого призову. Ми, ми бачили вчорашній звіт Інституту вивчення війни, достатньо цікавий детальний звіт, який говорить про те, що, власне, зараз фактично всі сили, які є у противника, вони або кинуті на, на територію України, або в обмеженій кількості перебувають за межами української території. І тих сил не вистачає для проведення тих широкомасштабних дій, про які знову списала західна преса. Разом з тим, коли ми говоримо про новий хвилю мобілізації, то вона, якщо буде оголошена зараз, дасть результати десь лише через три місяці. І тут питання не в кількості особового складу, який покличе Росія, а в спроможності їх, їх, їх підготувати. Я, власне, вважаю, що, чесно кажучи, мобілізацію Путін впродовж короткого проміжку часу оголошувати не буде, тому що зараз десь в квітні має починатися період звільнення строковиків, які були покликані на службу раніше в російській армії. Там це десь їх сто двадцять тисяч строковиків. Так я думаю, що ці сто двадцять тисяч строковиків, вони будуть залишені у війську, переведені в формат мобілізованих, і, власне, десь з, з квітня вони почнуть використовувати оцих строковиків, які раніше, умовно кажучи, не перекидали на лінію фронту. Так що, умовно кажучи, оці сто тисяч, я думаю, що йдеться цілком логічно, що буде добавлення до загальної чисельності російського війська. Але, повторюсь, зараз, умовно кажучи, ті сили, які є, не дозволяють Росії забезпечити наступи по всім тим напрямкам. І зараз впродовж там двох-трьох тижнів ми будемо бачити ту ж динаміку, що відбувається і зараз на полі бою, без системних змін на, на всій ділянці фронту по всій ширині. Можливі окремі зміни в зоні там Бахмута, можливі там окремі е, зміни там Сватове, Кремінна, не принципові, але це те, ті тактичні зрушення, які не впливають на загальну картину на, на, на лінії фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.